Вітаю вас на моєму каналі і пропоную вам разом зі мною зв'язати отакі вишеньки і листочки до них. Для в'язання вишеньки у кільце амігурумі набираємо з'єднувальну петлю таку, а потім шість стовпчиків без накиду. один, два, три. Затягуємо кільце і у першу петельку робимо з'єднувальний стовпчик. Кільце затягнемо. І тепер у кожну із шести петель в'яжемо по два стовпчика без накиду. І в кінці рядочка у нас вийде дванадцять стовпчиків без накиду. Робимо з'єднувальний стовпчик. І тепер в'яжемо три ряд... Ой, з'єднувальний. В'яжемо три рядочки по дванадцять стовпчиків без накиду, без збільшень. По одному стовпчику у кожну петельку. На цьому етапі ми заповнили холофайбером вишеньку, і тепер нам необхідно робити зменшення шість разів. На півпетельку одну, на півпетельку другу, протягуємо і пров'язуємо. Наступна напівпетелька, ще одна, протягуємо і пров'язуємо шість разів. Ось такі дві вишеньки у нас вийшли. Для в'язання листочків для цих вишеньок ми набираємо вісім повітряних петель. У другу петлю від гачка в'яжемо один стовпчик без накида. В наступну петлю один напівстовпчик з одним накидом, три петельки разом. В наступну петлю стовпчик з одним накидом.
другий стовпчик з одним накидом, третій стовпчик з одним накидом. Далі напівстовпчик з одним накидом і один стовпчик без накида в останню петельку. Дві повітряні петлі і в зворотньому напрямку в'яжемо е, стовпчик, один стовпчик без накиду, а оцей хвостик прокладаємо вздовж в'язання листочка і ховаємо. Напівстовпчик в наступну петлю з одним накидом, три стовпчика з одним накидом, перші дві петельки, другі, накид, наступну петлю другий стовпчик з одним накидом і в наступну петлю третій стовпчик з одним накидом. Далі один напівстовпчик і один стовпчик без накиду. І е, тепер нам необхідно набрати знову вісім повітряних петель для другого листочка. І у другу петлю від гачка один стовпчик без накида, один напівстовпчик в наступну петлю, три, е, три, на, три стовпчика з одним накидом послідовно, один стовпчик з одним накидом, другий стовпчик з одним накидом, третій стовпчик з одним накидом. Далі один напівстовпчик з одним накидом і один стовпчик без накида в останню петельку. Тут ми робимо з'єднувальний стовпчик, одна повітряна петля, один стовпчик без накиду, один напівстовпчик з одним накидом, три стовпчика з одним накидом.
Один напівстовпчик і один стовпчик без накиду. Два наші листочки готові. Щоб не відрізати ниточку, ми пров'яжемо з'єднувальними стовпчиками от сюди, до серединки. І тепер нам необхідно набрати ланцюжок повітряних петель для того, щоб можна було прив'язати вишеньки на довжину, яка вам необхідна, на яку довжину ви хочете прив'язати свої вишеньки. Це у нас один буде хвостик, і отут будуть вишеньки. Одну вишеньку ми прив'язали і тепер в'яжемо другу гілочку. Для цього одну петельку робимо і протягуємо всерединку. І набираємо необхідну кількість повітряних петель, ланцюжок, і в'яжемо на довжину, яка нам необхідна, і пришиваємо саму ягідку. Вишеньки готові. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас коментувати, ставити вподобайки і підписуватись. До нових зустрічей! Хай вам щастить!